Добрий день, дорогі друзі! Приводом запису цього вірша є те, що мене заблокували на 3 дні в соцмережі Facebook за використання слова «москаль». Я вважав завжди, що це літературне слово, його наші українські поети за весь час існування України дуже часто використовували. І сьогодні, коли в нас дійсно є окупація, і з боку дійсно москалів, я написав вірша вранці «Ніякої капітуляції». І хочу його донести до вас, і щоб ви зрозуміли раз і назавжди, що Україна в нас одна і неділима. Хто має сумніви у нашій перемозі? Народе мій, гони цих посіпак, перемогти нас москалі не в змозі. Тож скажемо свободі нашій так. Не перемовини важливі в сьогоденні, а дух народу встанемо з колін. Питання гідності – питання не буденні. Ви чуєте у серці вашім дзвін? То голос всіх, хто любить Україну. Бог долучився вже до наших справ. Це Він дає надію нам і віру, і залучає світ до наших лав. Бо воля Бога, Україна вільна. Цей вірш для тих, хто ще не зрозумів. Тож нація відтоді стає сильна, коли народ байдужість свою вбив. Я закликаю всіх, хто зараз чує. Ми переможемо. І ми перемогли. Є Україна, і вона існує. Нам не страшні ніякі вороги. Слава Україні!